Дмитро Чуб. З австралійських пригод. Це було в Австралії. Це трапилось в Австралії. Сьогодні мене чекала вдома несподіванка. Коли я прийшов з праці, на порозі зустрів мене Микола, мій добрий знайомий ще з Бонегіллі. Попрацювавши місяців два разом на одному підприємстві, ми, здавалось, розлучились з ним назавжди. Його післали на працю в один кінець Австралії, а мене в інший. З того часу непомітно минуло понад два роки, і от він знову стояв передо мною. Але на цей раз це вже не був білявий хлопець з ніжним лицем, а стрункий чоловік з засмаглим обличчям, з буйною чуприною. Зовсім він мені чомусь нагадував Миколу Джерю Нечуя Левицького. Йому тільки бракувало чумарки, сивої шапки та чобіт. Це була людина, що приїхала з трощі, але я його пізнав відразу. Це ж ми з ним колись тікали від напівдикої розлюченої отари корів на чолі з бугаєм і ледве врятувалися від смерти. Але то було давно. Тоді й Микола був інший, похмурий, мовчазний. Здавалось, що він носив на серці якийсь біль з минулого. Тепер же він видався мені бадьорішим. Ех, гора з горою не сходиться, сказав він, лагідно усміхаючись і міцно стискаючи шорсткими дебелими руками мою руку. Що ж ви і досі воюєте з лопатою та джаганом в руках? Закінчив Микола своє вітання запитанням. Посідавши коло столу, ми по черзі то розпитували, то розповідали один одному про працю, про спільних знайомих, про своє дикувате життя. Микола й тепер згадав своє рідне місто Запоріжжя, Дніпро й Хортицю. Та згодом ми знов вернулись до австралійських тем, до заробітків на трощі і до різних пригод. Знаєте, сказав Микола, коли ми згадали про нашу пригоду з коровами, то була дійсно страшна історія. Але повірте, я потрапив у ще химернішу, якої не забуду до смерти. Це трапилось у Квінсленді чотири місяці тому. Тоді саме була кілька днів страшна спека, тому з десятої до третьої години дня ми не працювали.
Вийшовши після такої перерви до праці, наша ланка розподілилась на двоє. Одні працювали в одному кінці, складали, відвантажували нарубану трощу, а тут, де й я працював, нас було четверо. Худий високий, мов стелюга австралієць, якого ми звали Скіні Джим, худий Джим, та троє нас, українців, з яких один був хронічний спортовець, що знав усіх чемпіонів на світі з боксу та французької боротьби. Він щодня розповідав і мріяв про різні змагання, звали його Петром. До речі, він був великий чистун, навіть і до трощі брав з собою відро води рушник, щоб обтирати на собі струмки поту. Другим з українців був Роман, що мав жінку-німкеню, яка перебувала в родинному таборі в Коврі, через що ми щодня мали тему для жартів, а він – подразнення. І нарешті останнім з нас був я. Майже щоденно допікала нам і спека, і комарі, і їдкий солоний піт. Щоб прогнати гадюк, що траплялися часом навіть на стовбурах тростини, ми спершу опалювали ділянку трощі, а тоді вже й рубали. Тим-то й цього разу цукрова троща стояла перед нами стіною, стиха шелестіла обгорілим бадиллям і дихала легким димом. Попрацювавши добре, ми зупинились, щоб зробити перекур. Стомлені, ми посідали на купки зрубаної тростини, а худий Джим теж стояв поблизу і крутив цигарку. Тільки наш спортовець Петро був некурящий. Він тим часом скинув сорочку і, намочивши рушник у відрі з водою, обтирав на тілі солоний піт, поглядаючи на недалекий ліс. І в цей самий момент Джим, дивлячись вздовж трощі, раптом крикнув: «Гадюка! Даун!» І, нагнувшися, схопив мій гострий сікач. Ми теж схопилися з місця, мов ошпарені, цим магічним словом, не забувши своїх ножів. Із тих лекцій, що ми прослухали перші дні по приїзді на трощу, ми вже трохи знали, як рятуватися від різних небезпек, та думати було пізно. В той самий момент всі ми жахом побачили, як, піднісши над землею голову, до нас повільно простував величезний полоз. Побачивши, що дехто з нас захвилювався, австралієць шепнув, щоб всі лишались на місці, і підняли руки догори, а здоровенна в'юнка потвора вже підповзала до нас. Я чув, як від руху полоза ніби шипіло бадилля, через яке повзло гумове тіло цього хижака.
Нам було відомо, казав далі Микола, що полози, сидячи на деревах, миттю кидаються на свою жертву, обвивають її й душать. Тут же було щось інше. Напасник підповзав до нас повільно, мов стомившися від далекої дороги або будучи певним, що ми не втечемо. І от уявіть самі, ми стояли всі з піднятими руками догори, тримаючи в руках свої ножі-сікачі. Троє нас стояло майже в одному ряді, а четвертий, Петро, трохи осторонь напроти мене. Ця картина нагадувала мені вояків, що здаються в полон, стоячи перед цівками ворожих пістолів чи рушниць. Але я певен, що переляк тепер був значно більший, ніж при полоні. Кожен з нас тремтів. Найкраще це було видно по кінцівках ножів, що дрижачими гостряками дивились на небо. А головне, що кожен з нас був без досвіду, в такій ситуації не знав, чим все це скінчиться. Тому кожен найбільше надій покладав на Джима. Проте й худого кислявого Джима теж тремтів від хвилювання ніж, мов бадилина на вітрі. Зате Даун, що вже підповз до Джима, здавалось, був повен самопевності і спокою. Він ще вище підніс свою огидну плескату голову, повільно обнюхав його і, опустившись, переповз до Романа, що стояв праворуч від мене. Зробивши те саме, опинився коло мене. Його голова піднялась вище пояса, і я весь завмер. Здавалось, що в мене живими залишились тільки очі та голова, бо я ще чув, як у скронях стукала кров, і бачив перед собою слюдяні очі блискучої мереженої потвори, яку я в житті бачив уперше. Все це й досі стоїть перед очима. Ця процедура тяглась немивовно повільно й довго так, ніби він сам вагався, на кого винести вирок смерти. Я бачив і чув, як він супнув кілька разів носом, майже торкаючись моєї сірої робочої сорочки, що прилипла до спітнілого тіла. Затим повернув голову в бік Петра, опустився головою аж до моїх ніг і, зрештою, так само повагом посунув до останньої скам'янілої жертви, до Петра.
Микола розповідав так яскраво, ніби все це сталося щойно годину тому, і його хвилювання мимоволі передалося мені, а я слухав, сидячи поруч нього, мов казку якогось чарівника. А він, жестикулюючи руками, розповідав далі. Коли полоз відліз від мене, я трохи зітхнув, але тепер спільну увагу привернув наш спортовець Петро та невблаганний хижак, що вже підносив голову догори. Здавалося, що коли б усі разом кинулись на полоза, він би вже не вирвався живим. Але тепер всі стояли мовчки, без найменших рухів, ніби боялись сказати слово, ніби всіх сковала якась таємна сила. Зате всі своїми очима були прикуті до Петра та до рухів полоза Дауна, знаючи, що тут треба діяти уміючи, спритно, розраховано, адже в хащах інших континентів дауни нападають навіть на тигрів і ягуарів, а шкіри дауна спроста не розрубає навіть шабля чи ніж. А найменший рух чи крики роблять його лютим і агресивним. Тому всі мовчки чекали якогось гасла чи слушної хвилини. А хижак тим часом, обнюхавши Петра, почав так само повільно обвивати його своїм товстим тулубом, мов гігантською спіраллю, починаючи від колін. Я бачив, як Петро ще більше зблід, а гостряк ножа так само дрібно дрижав, ніби писав у повітрі якісь невидимі ієрогліфи. В противагу нам він стояв осторонь без сорочки, ніби дійсно приречений до загибелі. І коли полоз, обвиваючи Петра, сягнув уже вище пояса, у мені почав зростати якийсь жах. Здавалось, що ще хвильку і Даун стисне нашого спортовця в своїх смертельних обіймах, хруснуть кістки, і він упаде в конвульсіях смерти, втративши свідомість. Хвилюючись, я глянув на Джима, але він не зводив очей з тієї драми, що відбувалась перед очима. І якраз у той момент, як голова напасника ніби на мить зупинилася, досягши Петрових грудей, австралієць порушив мовчанку. «Бий!» Почувся тихий, але твердий голос, і в ту ж хвилину гострий сікач разом з піднятою рукою блискавкою упав на голову Дауна.
Одна мить, і брунатно-сірі мережені візерунками кола смертоносної спіралі безвільно посунулись донизу, а я, ойкнувши, мов підрізаний, упав на купу трощі. Це Даун у мить удару сікача так мотнув хвостом і немов гумовою палицею ударив мене по ногах. Роман і Джим з криком радости кинулися до Петра, підхопили його, коли він поточився, і вихопили з опалих, але ще живих кілець Дауна. Обмацавши ноги, я спробував встати, пошкандибав до Петра, якого, одвівши вбік, посадили на купу трощі. На його грудях червоніла кров'яна квітка, то бризнула кров з розсіченої голови полоза. За кілька хвилин на місці події була вже вся наша бригада. Дауна ще ворушили конвульсії, але хлопці вже вимірювали довжину. У ньому було двадцять чотири фути. Ну, заробив Петро кілька фунтів за шкуру, сміялися вони. А Петро не міг іще цілком опритомніти від усього, що так нагло сталося. Навколо щувся чималий галас. Хлопці розпитували, як це сталося. Я показував синяки, що з'явились на ногах від удару полоза, а Джим розповідав, що подібна історія трапилась була на трощі, але років десять тому, і що тепер полоз був або дуже голодний, але стомлений спекою, або мандрував до річки, бо всі потічки в лісі повисихали. За два дні Петро знов вийшов на працю. Розумієте, казав він, був я в житті в різних обставинах. Сталінські дауни ставили мене під дерево на розстріл, але я наче й тоді так не злякався, як тепер. Після того випадку, розповів далі Микола, довго ще говорили про цю подію, про Петра, про гурти мисливців, що полюють у Квінсленді на гадюк та даунів. А Петро вже говорив жартома. Я, власне, сам винен, що даун якраз напав на мене, бо я обмився саме й був чистий, а вас, брудних і спітнілих, він погидував займати.
А ми й самі часто думали, казав Микола, чи не через те він справді нас минув, а його вибрав. Повечерявши, ми ще довго розмовляли наостанку. Микола знов вернувся до теми про своє Запоріжжя, про Хортицю, на якій, як він запевняв, ще й донедавна траплялись невеликі дауни-пітони. Було вже по одинадцятій, як ми полягали спати. На дворі знов розгомонівся австралійський вітер, кропив дрібний дощ, але в моїй уяві довго ворушилися смертельні звої Дауна. За нами гналась смерть. Купивши все, що нам було потрібно в невеличкому австралійському містечку, ми з Миколою поверталися додому. На цей раз не автобусом, а вирішили піти пішки. Подивимось на тутешню екзотику, казав я. Це було в один з суботніх неробочих днів. Дарма, що була ще зима, та день випав соняшний і теплий. Спершу ми йшли по шосе. Я ніс на руках течку, а Микола пакуночок з гостинцями малому. Навколо тяглися широкі простори, вкриті травою, де-не-де стояли дерева, на яких раз у раз верещали папуги або галасливі брунатно-рябі кукабари. Дивлячись удалечінь на високі бугри, я відчував смуток і самотність, а на Миколиному лиці малювалась повна безтурботність. Я йому це завважив. А ви знаєте, обізвався він після тривалої паузи, я завжди люблю самотність. У мене колись був приятель, бувало, підемо чи до Дніпра, чи на Хортицю, і за день промовимо хіба по п'ять слів, і це мені подобалось. На що тобі приятелі здалися, подумав я. Тим часом шосе заглибилось у плавні, перетинаючи їх впоперек. Ставши на містку біля річки, ми любились краєвидом, ми бачили, як там за пасмом куги паслись дві чорні дикі курочки, і як серед плавнів на невеличкому озерці плавали три чорні лебеді, занурюючи свої довжелезні шиї у воду. Сіра, елегантна чапля, що ходила біля берега, видно, боячись нас, знялась і сіла далі на гілку давно засохлого обгорілого дерева.
Пройшовши ще з кілометр серед малозайманої природи, ми повернули праворуч та пішли навпростець. Іноді нам доводилось перелазити через невисокі огорожі, якими обведені приватні ділянки цього лісостепу, де паслися вівці та скотина. Розмовляючи потроху та згадуючи свої рідні краї, ми не помітили, як опинились серед великої отари рогатої худоби, що розійшлася по зеленому просторі і скубла траву. Коли ми проходили, то ближчі корови піднімали голови й дивились на нас, мов на видовище. Може, їх течка дивує, подумав я. А ви знаєте, Миколо, пригадавши, сказав я, що в Австралії трапляються нещасливі випадки від нападу корів. Десь я про це читав, а майстер на роботі розповідав мені, що тутешня худоба найдужче боїться псів та людей на конях. Вас, мабуть, малим теля налякало, сказав, не посміхнувшись, мій супутник. А я колись ішов і сина посадив собі на плечі, то від мене ціла череда втікала, додав він. Ми вже виходили з табуна, як побачили, що поблизу пастух гордовито стояв здоровий бугай і теж пильно дивився на нас. Ач, який герой, відізвався Микола, дивлячись на бугая, і, знявши капелюх, махнув ним у його бік. Рогатий велетень одну мить стояв нерухомо, а потім, мов відчувши втому образу чи виклик, зухвало махнув головою і рвучко рушив до нас. Не бажаючи мати з ним ближчого знайомства, ми підтюпцем кинулись геть, але в той же самий момент і бугай, мукнувши басом, рвонувся навздогін за нами, а десятки ближчих корів, позадиравши хвости з підскоком, мов хлопчаки на боязкого пса, кинулися слідом за своїм отаманом. Жахлива перспектива повиснути на коров'ячих рогах, бути розтоптаним цією дикою ордою, пронизала нашу свідомість. Напружуючи всі свої м'язи, ми, як чорти, летіли до огорожі, за якою був порятунок. А рогата стихія наближалась з кожним кроком. Бугай був занадто гладкий, і коли б не це, він уже б наздогнав нас. В одному місці Микола раптом спіткнувся і упав, але в ту ж мить схопився і летів за п'ять кроків позад мене.
Не маючи вже надії на огорожу, я підбіг до дерева, що стояло на моєму шляху, та, кинувши течку, схопився за гілки, деручись до гори. «Миколо, лізь сюди!» – крикнув я, не вглядаючись, і в цю ж мить почув позаду рвучкий собачий гавкіт. Гав, гав, гав! Я озирнувся і жахнувся. Мій Микола з розпатленим волоссям стояв на четвереньках, повернувшись головою до отари, і завзято гавкав. Бугай і перша лава корів, що його вже настигли, рвучко зупинились на три метри від нього, мов приголомшені цією несподіванкою. За ними зупинились і інші. А коли Микола ще завзятіше загавкав і зробив крок уперед, бугай разом з коровами поточилися назад, а ще за мить, обернувшись і так само позадиравши хвости, кинулись навтіки. Я ще сидів на дереві, як Микола підвівся на ноги, приклав руку до серця і, заплющивши очі, блідий, мов крейда, прихилився до дерева, важко дихаючи. Вся череда тим часом зупинилася теж і, обернувшись, дивилася в наш бік. За нами гналась смерть, вимовив тихо Микола, коли трохи опритомнів. І ти її героїчно прогнав, закінчив я його думку. Взявши течку, ми з Миколою рушили до огорожі, але тут же я помітив, що в нього в руках не було пакуночка. Ми скоро вернулися і знайшли його на траві. Ну, як ти, Миколо, додумався так зробити, запитав я, коли огорожа лишилась уже далеко за нами. Адже іще одна мить, і вони рознесли б тебе на клаптики. Ти просто винахідник. Микола й тепер промовчав і лише згодом відізвався. Питаєш? Та ти ж сам казав, що скотина ця найдужче боїться псів та людей на конях. А за хвильку додав: Ой, дорого міг коштувати мені той мій винахід і твоя екзотика.